Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Welcome! У нас сьогодні буде практичне заняття. Так, як ви бачите, на нашому каналі вже є багато відео, в яких розказується про часові відмінки дієслів, як використовувати у тій чи іншій ситуації те чи інше дієслово, в якому відмінку його ставити. Але сьогодні у нас буде практичне заняття, тому сьогодні будьте дуже уважні і дивіться обов'язково на екран, тому що там будуть приклади, на які вам потрібно буде звернути увагу. А також вам потрібно буде самим зробити якісь речення. Ну що, поїхали! Найперше хотілося попрактикувати з вами Present Continuous Tense, теперішній тривалий часовий відмінок. Це дуже цікавий часовий відмінок, і нагадаємо собі, що він використовується тільки тоді, коли ми говоримо про якусь дію, читання, писання, їмо, спимо. Ну, коли спимо, ми говорити не можемо про себе так, що ми в цей час спимо. Неважливо, яка дія, але коли ми говоримо про дію, яка відбувається саме зараз, під час нашої з вами розмови, або під час вашої розмови з вашим якимось, ну, не знаю, знайомим, знайомою, співрозмовником. А щоб нагадати, будь ласка, подивіться на цей приклад, який ви бачите в себе тут на екрані. Ви знаєте порядок слів в англійському реченні – це SVOPT, Subject, Verb, Object, Place, Time. І у якості subject я люблю використовувати займенники. Це найлегше тоді вивчати. Отже, коли ми говоримо про себе любимого чи про себе любиму, так, ми говоримо я, I. І біля I ми, як бачите, завжди ставимо am. I am reading this text. Якщо говоримо про він, вона, воно, неважливо, хто це, він, вона, воно, але відноситься до цієї групи, ми використовуємо is. He is reading this text, she is reading this text, or it is reading this text. І коли ми говоримо про множину you, we, they, нагадую вам, що you завжди множина в англійській мові. You, we, they, ти, ми, вони. Ми тоді використовуємо are біля цієї групи subjectів. Отже, you are reading this text, we are reading this text, and they are reading this text. Отже, нагадали ми з вами, перше, ми говоримо, використовуємо present continuous тоді, коли ми говоримо про щось, що відбувається саме зараз під час нашої розмови, або навколо цього часу. Так? Подивіться відео, будь ласка, на цьому каналі про Present Continuous, теперішній тривалий часовий відмінок. І другий момент, який нам потрібно пам'ятати, це використання ось цих слів am, is, are, які насправді є дієсловом to be відповідно до тої чи іншої особи.
Так само у нас є відео про дієслово to be на цьому каналі. Передивіться, будь ласка, це вам дуже допоможе. Ну і сама сіль у цьому present continuous tense заключається в тому, що вся тривалість дії описується за допомогою дієслова, у кінці якого ми ставимо закінчення ing, так як у слові ось тут reading. Так? I am reading this text. Я читаю цей текст. Але ця форма I am reading говорить не про те, що я саме зараз читаю, коли ми з вами ведемо розмову. Ну а зараз йдемо прямо до текстів, у яких ви будете вчитися розпізнавати і розуміти правильно значення present continuous, теперішнього тривалого часового відмінку. Подивіться на екран. Будьте уважні, я буду читати і буду старатися вам допомогти на першому цьому екрані допомогти знайти present continuous і порозуміти. На другому екрані ви спробуєте самі це зробити. I am trying to explain how to practically use the English language. Am trying. Це present continuous. Говоримо у цьому реченні, яке значення цього речення. Зараз, у даний час, коли я вам це говорю, я пробую, I am trying, саме зараз, під час нашої розмови, пояснити, як практично використовувати англійську мову. I am trying to explain how to practically use the English language. So, what I am actually doing is that I am speaking using sentences with the present continuous tense. Думаю, ви вже тут побачили. I am speaking. Am speaking. Тобто в даний момент я вимовляю або говорю речення, використовуючи present continuous tense, тобто теперішній тривалий часовий відмінок. I am speaking. Тобто в даний момент я якраз і використовую present continuous tense для того, щоб вам його пояснити. Наступне речення. Of course, you remember that we use it mainly to talk about the actions that are happening at the time of our conversation, speech, talk, or around that time. Знайшли present continuous? Зверніть увагу на ті слова, які мають am, is, are і дієслово з закінченням ing. Продивимося це речення ще раз. Of course, ну, звичайно. Ви пам'ятаєте, що ми використовуємо present continuous tense, або тут я поставив замість назви займенник it. Mainly to talk about the actions, в основному для того, щоб говорити про дії that are happening, які відбуваються. Звернули увагу на те, що present continuous tense використовується тільки тоді, коли нам потрібно розповісти про тривалість дії у теперішньому часі. Саме зараз триває якась дія. Все так дуже просто. Якщо вам потрібно сказати щось інше, не про дію, яка триває зараз під час вашої розмови, ви не використовуєте Present Continuous Tense. А ось зараз зверніть увагу на наступний текст, і ви постарайтеся побачити, де використовується Present Continuous і яке значення цього тексту. So, I want you to look around and see what is happening right now. А зараз я скажу про себе, що відбувається навколо мене у цей самий момент, коли я вам доводжу це практичне заняття. I can hear that my furnace is running. I can also see that my camera is working because the recording is going, and that's why you can see me. I am working on another project as well. My green screen is hanging right behind me, but you don't see it. However, what you can see and hear is that I am talking too much. So I am going to stop my monologue and help you say a few sentences in English. Чи було зрозуміло вам це? Думаю, що ви побачили ті часовий відмінок Present Continuous, який я використовував, щоб описати, що відбувається навколо мене у цей час. Якщо ні, давайте разом пройдемо через цей текст. Тепер уже будьте уважнішими. So I want you to look around and see what is happening right now. What is happening? Що відбувається в цей самий момент? Я тепер говорю про себе. I can hear my furnace is running. Я чую, що обігрівач мій якраз тепер працює. Так, я розумію, run – це бігнути, але furnace так само running. I can see that my camera is working because the recording is going. Я бачу, що моя камера працює зараз у даний момент, саме в цей час вона робить запис цього відео, is working. Є працюючою, так би мовити. Працює в даний момент. Тому що recording is going. Запис цього відео якраз тепер триває. And that's why you can see me. Okay. I am working. Я працюю у даний момент. Хоча я з вами розмовляю, але в мене на іншому екрані тут є відкритий інший проект ще, над яким я працюю, тому я вам кажу, я почав працювати над цим проектом, час від часу до нього повертаюся, але поки що його ще не закінчив. І тому я легко можу сказати і про цей проект у Present Continuous, що це ще триває процес роботи над іншим проектом. I am working on another project as well. My green screen, зелений екран, chroma key, так? Ви його не бачите, як я тут написав. Але він висить позаду мене. Is hanging. Якраз у даний момент він там і висить.
Right behind me. So, but you don't see it. Але ви його не бачите. However, однак, what you can see, що ви можете бачити, and hear, чути, is that I am talking too much. Що я говорю забагато. І саме в цей момент так я багато говорю. І тому ось я використовую present continuous tense. І останнє речення. So I am going to stop. Я збираюся зупинитися, зупинити свій монолог and help you say a few sentences in English. Допомогти вам зробити декілька речень present continuous на англійській мові. Ви можете так само, як я зараз описав, що відбувається навколо мене, так? Ви можете так само описати, що відбувається навколо вас саме зараз. Ніби ви ведете розмову зі мною, але ви дивитеся, що навколо вас відбувається. І я вам в цьому допоможу. Просто ми зараз з вами подивимося на питання, які я тут склав для того, щоб вам легше було створити вашу історію про те, що відбувається навколо вас саме зараз. So, let's practice! Давайте будемо практикувати. Спробуйте відповісти на ці прості питання, але по черзі, не зразу всі. Давайте, я задаю питання, а ви даєте відповідь. Даєте відповідь про себе. А потім я кажу відповідь, яку би я дав саме зараз. Is the wind blowing? Подивіться в вікно. Чи вітер віє на вулиці? Is the wind blowing? Як відповісти на це питання? Все дуже просто. Із питального ми його робимо розповідним. The wind is blowing. Вітер віє. Це в тому випадку, коли вітер саме зараз і віє на вулиці. Are the trees moving? Подивіться в вікно. Are the trees moving? Як би ви відповіли? Чи дерева move – це ходити, переходити? Чи дерева ходять? Було б дивно, звичайно, так, якби ми подивилися в вікно і бачимо, що дерева пішли. Так? Це було б дуже дивно. Але у цьому випадку ми, звичайно, можемо відповісти "The trees are not moving". Заперечення. Не йдуть або не переходять з місця на місце. Та все ж таки, відносно до дерев можна використати дієслово move, але тільки тоді, коли ми говоримо про верхівки дерев. The treetops are moving. Звичайно, вони колишуться від вітру. The treetops, але не ціле дерево ходить, тільки the treetops are moving. А ви як хотіли відповісти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а зараз я би вас попросив подивитися, що відбувається у вашій хаті чи у вашій квартирі, в ваших апартаментах. Подивіться навколо, що відбувається. Ну, там може відбуватися багато чого, але або, можливо, взагалі нічого може не відбуватися.
А я вам допоможу зараз. Подивіться на ці запитання. Is someone watching the TV? Чи хтось у даний момент, коли ви дивитеся це відео, дивиться ще TV? Якщо ви дивитеся по телевізору це відео, то, звичайно, ви його самі зараз дивитеся. Ви можете відповісти: "Yes, someone is watching TV, the TV." Або "No one is watching TV." Ніхто не дивиться телевізор. Потім, is your pet roaming around? Pet – ваша домашній улюбленець, домашня тваринка. Чи вони ходять по вашій квартирі, по вашому дому? Roam – це ходити з місця на місце без якоїсь конкретної цілі. Отже, як би ви відповіли? Я би відповів: "My pet is not roaming around. I don't have a pet. That's why." А як би ви відповіли? Напишіть у коментарях. Ну і багато чого іншого ви зараз можете сказати, що відбувається навколо вас. Не забувайте використовувати відповідні форми дієслова to be і закінчення ing у кінці того дієслова, яке ви бачите. Отже, як бачите, використання Present Continuous Tense дуже просте. Ми використовуємо тільки тоді, коли його потрібно. А потрібно тільки тоді використовувати, коли ми говоримо про якусь дію, яка триває під час нашої розмови. Хтось до вас завітав, а ви якраз розмовляєте по телефону, відкриваєте двері і кажете: "Please be quiet, I am talking to someone." I am talking, я говорю зараз з кимось. Або ви можете сказати: "I am watching this video." Я дивлюся зараз це відео. Багато прикладів є. Тому використовуйте Present Continuous, не боячися. Ну а тепер хочу вам подякувати, що ви зі мною на цьому каналі. Підтримуєте його підписками, лайками, коментарями. Продовжуйте так робити. Розкажіть друзям про цей канал, щоб і вони вивчали англійську разом зі мною або разом з нами всіми. We are learning English together. Ми вивчаємо англійську разом. Are learning. Present continuous. Бачите? Використали. Окей. See you in the next video. Bye-bye.